Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Записувала я вам одне вже таке відео про ґрунт і про фітоспорін. Ну, поганий звук, коротше говоря, в мене заказала мікрофон, бо і поки ще не прийшов, проблеми з звуком. Тому буду пікірувати перець і старатися вам голосно і коротенько про все розказувати. Дивіться, перець. Спочатку про перець. Ось в мене такий. Це що тут воно, господи, подарок Молдови. Я вам скажу, що це він у мене вже в 150 208. Я вже його багато і розпікірувала. На що я його скільки насіяла, Бог його знає. Ну, не важно, не про те. А є ще в хаті там такий, покажу. Ну, значить, дивіться, перець. Є, можна його не пікірувати. Я знаю, дівчатка сіють прямо в стаканчики і потім, ну, не пікірують. Ну, я насіяла так, бо мені мало місця, ну, в хаті не було де ставити. Ось, бачите, який з корінчиком, гарнесенький. Опять же ж, мої торби, мішки, нічого ж не міняється. Ґрунт. І отак його сюди пролью. Значить, коротенько, проливаю добриво стартове 13 40 13. Можна 13 20 13, любе, але воно називається стартове. І посередині цифра, де фосфор, НП, НПК, фосфору повинно бути саме більше. От сама велика цифра. Це стартове добриво. Це для того, щоб в рослинки гарно розвивався корінчик. Можете ще пролити, туди додати укорінювача, ну, типа грандіса, ну я не додавала. 13 40 13. Бачите, так? Значить, десь через тиждень, ну, пролить, полили, да, десь, ну, через тиждень, днів через 5, може, отак. Я підживлю його комплексним добривом. Комплексне — це де всі три цифри однакові. Може бути 18, 18, 18, 3 по 20, 3 по 21. І туди в це комплексне добриво входять мікроелементи ще плюс: залізо, марганець, мідь. Ну, в общем, там на цьому, на пачці ви побачите написано. В мене Grow Green добрива всі. Ну, чогось вони мені більше подобаються. Ви можете й мастер взяти, і плантафори, які вам собі найдуться. І у вас буде гарний, красивий перчик.
Дивіться, що ще я вам хотіла таке пошвиденько розказати. Я його ж це так же ж із цими мішечками ж сажати буду. Він пусте корінчик. У мене там є відео на каналі, де я картоплю в мішки сажала, і там я показувала, що з цими мішками далі, ну, відбувається, як вже сезон вони закінчили, де вони? Вони на корінні остаються і все. Так, а тепер ще що хотіла сказати важливо. Дивіться, дівчата, чесно вам сказати, я не знаю, хто як робить, ну, я ділюсь з вами своїм досвідом. Я ж не скажу, що хтось там неправильно робить. Кожен робить, вважає, як йому за потрібне. Да? Я сажаю все в куплений ґрунт. Ну, от чесно. По-перше, що в мене немає поблизості, де поїхати набрати ґрунту там із посадки, торфу і так далі, і тому подібне. Якщо мені їхати і платити за бензин, то мені простіше поїхати в магазин і взяти хорошого, ну, ґрунту, да? Але ж, дивіться, ґрунти ж є всякі різні, і є виробники добросовісні і не дуже. І чесно вам сказати, був вже ж і гіркий досвід. Я вже ж розказувала, на помідори напала чорна ножка. Я їх висіяла отак же ж в коробочки. Це з-під ківі кошечки, бачите? І тоді тут парнички були, все розпікірувала. А ґрунт купила дешевенький. Плюс я його ще не обробила, і чорна ножка їх благополучно викосила. Так було жалко, чесно вам скажу. Після того моменту я, знаєте, що роблю? Я беру фітоспорін. Я отут вам десь прикріплю його цю етикетку, бо я вже її викинула. Дивіться, фітоспорін — це біологічний фунгіцид, який бореться там з чорною ножкою, з паршою і так далі. В общем, подивитеся. І яка його особливість? Не то, що особливість, в його є дві форми випуску. У порошку і в пасті. То я брала спочатку в порошку один раз, а потім взяла в пасті. Ну, я вам скажу чесно, як по мені, в пасті набагато краще. Ну, це для мене, от мені зараз вигідно. Чого? 200 грам його, пакетик, він коштує щось около близько 40 гривень. Да? Значить, як я його розводила? Оце, бачите, бутилка, це з-під молока, ну, таку з товстою шийкою взяла. І коли ви візьмете, він буде ж там пакет, да, ви акуратно розріжте, і там всередині ще буде кульок з пастою. Оце ви прямо з тим кульком у бутилку вкидайте, бо як ви будете видавлювати, то у вас і вуха в тому фітоспоріні будуть. Вкинула я прямо в бутилку, ну це я так робила, вкинула прямо в бутилку, там 200 грам пасти. І долила 400 мл, ну, води.
Він розводиться 1 до 2. Оставила десь на годинку-дві, щоб він постояв, і можна використовувати. Єдина умова: вода повинна бути не хлорована і не кип'ячена. Візьміть або там з кулера, ну, в общем, отаку, да? Бо хлорована не підходить, воно ж там повбиває всі ці мікроорганізми. Так, його можна зберігати на два сезони. Зберігати ж у сухому, прохолодному місці, головне, щоб не перемерз. Дивіться, допустим, сію я розсаду. Пролила ґрунт мокренький, да? Посіяла, все, пролила фітоспоріном. Він, оце маточний розчин. І він розводиться, подивитеся по схемі, там під розсаду одне, ну, для картоплі друге, як, скільки там дається. Там, по-моєму, 2 столові ложки на 10 літрів води. Ну, подивитеся. І ой, це я з цієї бутилки добавляю собі, добавляю, добавляю. Посіяла, обробила. Тепер, коли я пікірую, да, я ж пікірую в сухенький ґрунт, того що, ну, в мокрий же ж не можна, бо корінчик може, ну, оце, постраждати, да, не справиться рослина, вологість і загниється. То я що беру? Я ось бутилка, і в мене тут добриво 13-40-13, і я додаю декілька капель фітоспоріну. І проливаю розсаду прямо, ось бачите, в стакані цей, оце оцею болтушкою. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, добрий час сказати, чорної ножки в мене нема. Ще я вам скажу. Якщо у вас є можливість і фінансова, і, ну, і так взагалі, купіть краще, я не агітірую, ні. Я просто кажу так, як я роблю. Купіть краще магазинний ґрунт, ну, да, зрозуміло, так? І майте чистий спокій. Того, що з оцим, ну, робити самому ґрунт можна, але я ж не думаю, що у вас такі величезні об'єми, так як у дівчат, да, в кого там ну, тепличники займаються професійно. А на 20 кущів розсади, я думаю, можна купити. Он в мене знайома була, ну, це не осуждаю нічого, просто дзвонить і каже: «Юля, почорніла капуста. Повішала вуха. Що їй робити?» Кажу: «А що ви робили? Що ви її сажали?» Та землі з посадки набрали, та попілу, та трохи магазинного. І цей. Пролили марганцовкою. Кажу, що я можу сказати? А скільки ж вас її? Багато? Та ні, кущів 50. Ну, уявіть, оце, і це мать такий гембель і катастрофу. Просто, ну, отак. Дякую вам величезне, що ділитеся, що підтримуєте мене, що ділитеся в коментарях своїм досвідом. Мені дуже-дуже приємно, ви всі дуже класні, ви мега класні, супер, ви позитивні.
Ой, вибачайте, приїхали хлопці, привезли мені актару. Якась погибель на огірки напала. Ну, що й таке буває, ну нічого. І стаканчики, бо ще петуній, ще мало. Ще мало. Знаєте, що я вам скажу коротко? Це з власного досвіду. Всі яхти, брилянти, автомобілі, шуби і все, що ви хочете купити, треба купляти до 35 років. Ну, максимум до 40. Бо потім переключається тумблер в голові, чи не знаю. І всі гроші йдуть на саджанці, на розсаду, на касети і на стаканчики. Дякую вам, що ділитесь досвідом, що ви мене терпите таку, як я є. Всього вам самого-самого найкращого, добра, миру, спокою, достатку, злагоди. Що не знаєте, ну, які у вас є питання, запитуйте. Я що знаю, підкажу, що не знаю, скажу, що я не знаю. Бо знати все людина не може. Ну, стверджувати, що знають все, можуть тільки ідіоти, якщо чесно. Ну, тому так. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, гарних врожаїв, мирного неба і будьте мені всі здорові. До наступних зустрічей.